Добрий день! Ви досі не знаєте, як змотивувати ваших пацієнтів? Тоді вам потрібна інтраоральна камера. Bauers Medical Group пропонує 4 варіанти інтраоральних камер: дротові та бездротові. Інтраоральні камери поставляються з моніторами, це 17-дюймовий або 22-дюймовий, та без моніторів з ось такими блоками керування, які можна додавати до будь-яких телевізорів та моноблоків. Поговоримо про них трошки детальніше. Інтраоральні камери бездротові, мають в своїй комплектації ось такий зарядний пристрій, який під'єднується через USB. Він є і тримачем, і зарядним пристроєм, який заряджає і дає можливість працювати цій камері на протязі 8 годин в вашій стоматології. Вона підсвічується 12 світлодіодами, а також має на своєму корпусі всі кнопки керування, які потрібні вам для запису фото та відео. Знімає у Full HD якості. Дротова камера, вона знімає в якості HD, також має на своєму корпусі функції керування, 10 світлодіодів, які підсвічують зображення, і провід довжиною 2 метри. Якщо у вашій клініці вже є монітори, телевізори і вам достатньо пристроїв для виводу зображення, але ви потребуєте інтраоральну камеру, за допомогою таких пристроїв ми можемо під'єднати її до будь-якого телевізору або монітору в вашій стоматології. До речі, якщо ви хвилюєтесь, як далеко ви можете відійти з цієї камери для того, щоб знімати, не хвилюйтесь. 10 метрів заявлено виробником, ми вже це перевірили. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал та замовляйте камери Bauer`s Cam в Bauers Medical Group. Наші інженери з задоволенням вам їх налаштують.